Всім привіт! 12 лютого 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, давайте роздивимося блок подачі проволоки. Виробник PATON. Маркировочка його, друзі. Якщо правильно озвучу, Feeder 15-2. Даний блок подачі проволочки йде і от з горілочкою, також з гарантією. Гарантія 3 роки. Ось такий електрокабель добротний. Ну-ка, відкриємо. Тут у нас сама бобіна з проволочкою. Так, відкриємо. І так все виглядає всередині. Запасний штуцер. І кольцо двохстороннє тут. По-моєму, 1 мм і 1,2. Так, друзі, виглядає. Нічого такого особливого, просто ми як-то старалися патоновські сварочки, інверторні, полуавтомати. Ну, не буду перечислять, там їх багато видів, порядка 60, наверное, різних апаратів. Старались як-то показувати на максимум апарати, а от блок подачі проволоки як-то проходило мимо. Чи руки не доходили. А тепер от я його показую. Так що кого, друзі, цікавить просто сам по собі блок, є в наявності. Покажу от маркировочка. Як бачимо, 5-2, 15-2, як в даному от випадку. І також 15-4. Так що, кого зацікавили зварювальні апарати, напівавтомати, інверторна, дугова обична сварка, заходьте на сайт Електромотора.
Да телефонуйте 063 426 10 10, також пишіть на Viber. Всім мирного неба да гарних покупок. 063 426 10 10 і будете мати надійний зварювальний апарат або ж блок від нашого українського виробника PATON. Всім мирного неба!